Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль Honda CR-V в досить гарному стані. Автомобіль свіжо пригнаний. Всі документи готові для реєстрації в сервісному центрі. По автомобілю 2.0 бензиновий двигун, повний привід, автоматична коробочка переключання передач, 181 тисяча оригінальний пробіг. Є сервісна книжка, всі підтверджуючі документи. По машинці є фаркоп, титанові диски досить гарні, резина 24-го року. По периметру авто є тоноване. Є також лінзована оптика, омивачі фар, навігаційна система, гучний зв'язок є, круїз-контроль, мультикермо, підігріви сидінь, електроскладання дзеркал, центральний замок, шкіряний гарний збережений салончик. Зараз покажу, як виглядає всередині. По автомобілю машинка повністю обслужена. Всі розхідні матеріали замінені. Ніяких вкладень в даний момент авто не потребує. Є 4 склопідіймачі. Ось так виглядає всередині автомобільчик. Сидіння мають передні підлокотники в себе. Правий та лівий підлокотничок. Все функціонує. Задній ряд сидіння трансформери складаються. Можна перевозити для того, щоб перевозити більші вантажі. В багажничку є запасне колесо, домкрат, балонний ключ, вогнегасник. Все, що потрібно. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Машинка без аварійна, в ДТП не була. Автомобіль завжди знаходиться в місто Луцьку, вулиця Боженка, 12. На стояночці AUTO PARADISE. Будемо чекати вас на огляд та тест-драйв. Бажаю всім хороших покупок та гарних продажів. До зустрічі!